Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, і зараз ми з котиком Мордехаєм дізнаємося, що дефіцит ракет, страх перед українським ударом у відповідь та штормова погода – це причини низької активності російського Чорноморського флоту та його відступу у бази у перші дні січня 2023 року. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в період з 1 по 4 січня 2023 року російський Чорноморський флот продовжує патрулювання Чорного моря. Оперативне з'єднання Чорноморського флоту Росії 1 січня налічувало 5, а 2 січня 7 кораблів та катерів. 3 січня у морі перебувало 6 бойових одиниць, а сьогодні, 4 січня, всього 3 одиниці. Це вже другий раз за весь період війни, коли у росіян у морі так мало кораблів та катерів. Весь цей час, всі ці 4 дні серед цього складу оперативного з'єднання немає ракетоносців з ракетами «Калібр». Тому у перші дні 2023 року для Одеси та всієї України майже немає реальної загрози з моря. Але не забуваємо, що ситуація може змінитися. Причинами зниження активності російського флоту слід вважати комплексне поєднання дефіциту ракет, загрози українського удару у відповідь та штормової погоди. Одночасно у останні дні грудня на основі космічних знімків ми встановили, що росіяни встановили у окупованому Севастополі другу лінію бонових загороджень, яка прикриває бухту Голландія з основною стоянкою надводних кораблів біля причалів. Зараз у росіян вкрай скоротилися запаси морських ракет «Калібр». Фактично, це лише боєкомплекти тих кораблів, які є у складі російського флоту у Північному Льодовитому та Тихому океанах, на Балтійському та Каспійському морях, а також у складі з'єднання у Середземному морі. Якихось інших запасів цих ракет вже немає. Можливості російської промисловості дозволяють виробляти лише до 20 таких ракет на місяць, і саме стільки вони випустили наприкінці грудня, 29 числа, за один раз. Повний можливий залп всього наявного Чорноморського флоту складає зараз 56 калібрів, це 40 ракет на 5 надводних кораблях, по 8 на кожному, і 16 на 4 підводних човнах, по 4 ракети на кожному. Тому можна порахувати, що виготовити 56 ракет вони зможуть тепер приблизно аж до кінця лютого, а якщо захочуть швидше застосувати свій флот, то лише у обмеженому складі, якраз через недостатню кількість ракет. Ще з квітня та червня, з часів потоплення флагмана Чорноморського флоту ракетного крейсера «Москва» та ряду суден, що забезпечували окупантів на острові Зміїний, російський флот припинив навіть наближатися до узбережжя Одеської та Миколаївської областей через невідворотній удар українськими протикорабельними ракетами «Нептун» і «Гарпун».
З вересня до цього додалися ще й системні удари морськими дронами по Севастополю, один з яких 28 жовтня прямо у Севастопольській бухті став успішним. Він призвів до ушкоджень фрегату «Адмірал Макаров» та тральщику. Тому зараз кожний вихід в море ударних кораблів Чорноморського флоту перетворюється для росіян на дуже складну операцію. 3 з 5 надводних ударних кораблів Чорноморського флоту зараз – це невеликі корвети проєкту 21631 «Буян-М», які по суті є кораблями для дій у прибережних районах і мають дуже обмежену морехідність, тому що вони розроблялися на основі проєкту кораблів 21630, які виготовлялися на одному з суднобудівних заводів в глибині Росії на річці Волга для Каспійської флотилії. А з двох фрегатів типу 11356, найсильніших зараз російських кораблів у Чорному морі, один, адмірал Ессен, більшу частину часу просто проводить у причалів, тому що він так і не став боєздатним після ремонту внаслідок отриманих ще на початку травня пошкоджень від ураження українськими ракетами. Тому росіяни не можуть зараз розраховувати на всі свої сили у Чорноморського флоту. І в залежності від погоди можуть вивести в море лише 1-3 ракетні кораблі з дуже обмеженим залпом. Це якраз відповідає і їх можливостям з кількості ракет. А встановлення вищезгаданого другого загородження свідчить, що росіяни навіть не здатні контролювати акваторію своєї головної бази у Севастополі. І це ознака повної поразки Чорноморського флоту. Його ліквідація тепер у Севастополі лише питання часу. Тобто російський Чорноморський флот, хоча і зберіг формальну чисельну перевагу у кількості кораблів над ВМС України, але він втратив стратегічну і навіть тактичну ініціативу у подіях на морі. Значна частина його сил небоєздатні через пошкодження чи конструктивні недоліки кораблів та через дефіцит ракет. Тому все, що можуть росіяни зараз на морі, це дуже зрідка і обмеженими силами брати участь у ракетних ударах по Україні та займатися логістикою, перевезеннями з материкової частини Росії до портів на окупованих територіях на узбережжі Азовського моря і в Криму. Але загалом все це ніяк не призведе до якогось результату переможного для росіян. На цьому все. Продовжуємо слідкувати за діями російського флоту. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!